Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Це тема опор і підв'язування троянд. Як ви пам'ятаєте з вчорашнього ролика, у нас був дуже і дуже сильний вітер. І цей вітер був настільки сильний, що якби мої троянди не були підв'язані, то вони б, напевно, поламалися б від таких великих поривів вітру. Але ж я їх підв'язала, і вони у мене всі стоять цілесенькі. Що стосується опор. Раніше, коли я тільки починала займатися трояндами і придбала першу троянду витку, це було більше 15 років тому, то я дуже дбала про те, якою буде опора. І для мене це було дуже важливо, щоб опора була гарна, капітальна, така от виготовлена із міцного металічного каркасу. І ось в такій ось вузесенькій клумбі нашого будинку посаджена ця троянда, і вона у мене знаходиться біля такої опори. Але мої вподобання еволюціонували разом зі мною. Я зараз більше свою увагу приділяю тому, щоб все було естетично і щоб ми бачили більше красу самих троянд, а не опору. Адже раніше в мене була опора гарна, а троянди не дуже. До опор я троянди також підв'язувала. Якщо раніше я брала якісь капронові нитки, які були такого різного кольору, я знаєте, як в магазинах продаються, то сині, то зелені, то якісь такого кольору, що виглядало не дуже гарно на троянді і не естетично. Потім я придбала отакі ось застібки, подивіться, будь ласка, ось отакі. Але вони також виглядають якось, ну, дуже кричаще на троянді, їх дуже помітно, хоч вони і зелені. Прив'язувала також якоюсь м'якою проволокою до опори. Але ж від проволоки також на стеблах троянд з'являються травмування механічні, через які потрапляють знову ж таки спори грибків і бактерій. Зараз я дійшла до того, що всі свої троянди до опор я прив'язую таким ось, дивіться, природним матеріалом, отакими ось нитками джутовими. І подивіться, будь ласка, це виглядає доволі естетично, це непомітно, коли троянда виростає, вона заплітає опору і ниток, ну, абсолютно не видно, а навіть там, де видно, це виглядає дуже природньо. І отак я їх прив'язую до опори.
І, як я вам тільки що сказала, у мене всі при будівні, як це правильно сказати, всі діляночки біля будинку, біля нашого, вони заповнені трояндами. І ось я ще зараз покажу вам так ось такий квітничок, ось який росте у мене перед вікнами. І подивіться, будь ласка, тут у мене взагалі немає опор, тут у нас такий ось ажурний парканчик. І ось до цього парканчика ажурного, знову ж таки, цими джутовими нитками прив'язана троянда Бенджамін Бріттон. Подивіться, будь ласка, англійчка, ось отак вона прив'язана. Тут у мене 4 кущі цього Бенджаміна росте, і вони виростуть такими величенькими, будуть прикрашати цей ажурний паркан. Як ви бачите, ці нитки виконують у мене багато функцій, вони зараз і утримують стебла троянд, і окрім того, ну, не дають їм поламатися, і окрім того, я направляю ці стебла рівномірно по парканчику, щоб вони його рівномірно заплели. Троянди молоденькі, їм другий рік вони тут ростуть, і я сподіваюся, цьогоріч вони гарненько наростуть. Далі, ще я хочу вам показати свої опори. Вибачте, я зараз переходжу, я не досить гарно оволоділа ще технічними засобами. Дивіться, ще одна трояндочка, ось розтягнута. І тут вона у мене прив'язана до перил на сходинках. Бачите, ось також вона розтягнута і прив'язана. Це у мене жасмінка так росте. Далі ще хочу показати один із видів опор. Подивіться, будь ласка, це такий тримач для кущів. Дуже гарне таке надбання у мене. Дуже гарний винахід, хто винайшов, тому респект. Подивіться, будь ласка, отаке кільце на ніжках, і до нього прив'язуються стебла троянд. Чому це дуже гарне надбання? Подивіться, будь ласка, воно дає змогу. От прив'язали ми до цього кільця стебла троянди, розвели їх в сторону, і всередині автоматично троянда у нас знаходиться у вигляді чаші, те, що нам і потрібно для нас. І там не накопичується ні волога, не застоюється повітря. Це для нас надзвичайно важливо зараз. Ось така опора. Далі. Ще покажу одну опору, яка зараз стоїть в центрі мого основного квітника.
Це опора для троянди, яку я вчора показувала, яку я вчора пасинкувала, і в мене серце обливалось кров'ю. Ось вона моя П'єр де Ронсар. До речі, подивіться, у нас випав дощ, так неочікувано. Вчора дув, дув сильний, сильний, сильний вітер, і він надув нам дощ. Дощ був грозовий, був сильний дощ, промочив гарненько землю, і мені здається, що мої троянди аж видихнули від цього. Вони аж позеленіли, вони повеселіли, листячко стало на них таке глянцеве, гарне. І моя П'єр де Ронсар, вона аж підросла за цей час. І от зверніть увагу, для неї опора абсолютно простесенька. Абсолютно. Це отака от сітка на рамці. І в чому її перевага цієї сітки? Вона полягає в тому, що я можу в будь-який час цю рамку, цю сітку зняти, рамку перенести і поставити в іншому місці. Так як я люблю експериментувати на своїй клумбі і люблю щось переміщати, переносити, мені постійно я хочу досягти якоїсь досконалості за своїми бажаннями. Хочеться мені отак бачити троянду. Ось я так і роблю зараз. Тут і зараз. <laughs> І ось зараз у мене стоїть така опора. В будь-який момент я можу її перенести в інше місце, якщо мені щось не сподобається. В цьому перевага отаких ось простеньких опор, на відміну від отих капітальних, які я раніше замовляла, щоб мені виготовили <laughs> спеціально, і опора була такою от потужною. Ні, цього не треба робити, от як на мене. Ви можете поступати, як вам захочеться, а я вам рекомендую так, як роблю я, це із власного досвіду. Ось такий у мене сьогодні ролик. Що хочу сказати наостанок. Сьогодні в мене день пройшов недаремно. 2 години тому я була донором. Ось я вам показую, дивіться, моя рука. І, можливо, я сьогодні врятувала комусь життя. Мені це гріє дуже серце, і це значить, що ми всі будемо жити. Всі будемо жити і всі будемо щасливими. Слава Україні і героям слава! Я з вами прощаюсь і до побачення.